З речима і домашніми тваринами до Львова прибули жителі Донеччини. Евакуаційний потяг з Покровська курсує кожні 2 дні. Цього разу він привіз сотню людей.
Ночью я услышала прилет 1:30, и я вирішила выезжать оттуда.
З дому виїхали майже 2 доби тому, каже Христина. Разом з сином та донькою далі жінка планує їхати до Польщі.
Дом розорили, дом повністю розорений.
А це Галина. З донькою та онукою вони жили у Званівці Бахмутського району. Останні 2 тижні без світла, майже місяць без газу. Готували на вулиці, а для багаття розібрали дерев'яний паркан. Виїжджати вирішили, коли на дворі готували омлет і прилетіла ворожа ракета.
Я його якраз занесла в хату, і це якраз трапилося. Я так думаю, це, мабуть, вже все, щось так подумала взагалі. Той омлетик, ясно, що все розлетілося.
Это Яся, девочка Джунджарик, ему еще года даже нету, ну ей. Мы ее недавно купили.
З хом'яком на руках до Львова приїхала школярка з Авдіївки. Разом з татом вони прямують до Рівного. Дівчина розповідає, в потязі було шумно, а відтак гризун нервував і бігав по клітці. Доводилося заспокоювати. В Авдіївці в дівчати залишилася мама.
Я боюсь мамой оставлять, но вдруг что-то случится и забрала с собой, и плюс я буду скучать.
На львівському вокзалі приїжджим допомагають волонтери. Школярку зустріла Олена. Вона надає психологічну допомогу, а нині намагається знайти воду для хом'яка.
Тварини, да, от вони часто беруть з собою. Та? Це для них як такі, як талісман, як підтримка, щось таке дуже важливе і цінне.
За час війни Укрзалізниця перевезла понад 3,5 мільйона переселенців з різних областей. Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.